Вітаю, друзі, в студії! З вами знову Канадський Марк, ваш улюблений Канадський Марк. І в сьогоднішньому відео я хочу трошки розкрити більше тему про те, чи будуть виплачувати цю одноразову фінансову допомогу, тому що я вчора зробив відео про прекрасні новини для вас всіх, але я не встиг поговорити про всі більш детальніші пункти і замітив, що в коментарях в моєму минулому відео дуже багато було питань: розкажи і поясни про виплати, чи буде ця одноразова фінансова допомога, тому що це дійсно, хоч і невелика така дуже сума, можливо, для Канади, але все рівно це гроші і це допоможе, і гірше від цього не буде. Тому дослухайте до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Не забудьте залишити вподобайку, не забудьте залишити комент. І також хочу вам сказати, що підпишіться, якщо ви ще не підписалися, бо я завжди роблю різні інформативні відео. Також багато в мене є на каналі вже відео про різні провінції. Я буду робити ще багато дуже цікавих відео про резюме і так далі. Так що не пропустіть, тому що це вам нічого не коштує. І, можливо, в якийсь день ви знайдете щось для себе дуже-дуже сильно корисне. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Залишу посилання в описі під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше. Я прикріплю офіційне посилання на сайт Канади, де офіційно все трошки більш розписано про всі ці нові дати, щоб ви могли собі подивитися. Cuaet продовжено офіційно на даний момент до 15 липня 2023 року з можливістю ще продовження в майбутньому. Шон Фрейзер сказав, що він ще буде на це дивитися і побачить, як буде далі все проходити. Якщо треба буде, він ще, можливо, його і продовжить. Але далі йде така річ, що багато з вас ще буквально 2-3 тижні тому переживали і питали, чи дадуть мені work permit, чи дадуть мені фінансову цю одноразову допомогу, якщо я приїду після 31 березня 2023 року. От і на кінець то ви маєте офіційну відповідь. Офіційна відповідь така тепер. Ви подаєтеся на cuaet, якщо ви ще не подалися, маєте час до 15 липня 2023 року. Можете в'їхати в країну аж до 24 року, тепер 31 березня. Тобто і отримати work permit, всі речі, які зв'язані з cuaet, візою. Тобто у вас є час, і то, що багато з вас просило, що хоч би там ще трошки часу, хоч би то, щоб трошки там пару доларів назбирати, або хтось ще не міг виїхати, або хтось ще не наважився був виїхати, або ще хтось хотів подивитися, що буде далі, просто не встиг. Ну тепер вже просто ви не повинні нікого, як то кажуть, винити, тому що Канада відкрила двері знову ж таки, ще ширше їх відкрила, ніж вони були відкритими. І тепер є ця можливість. Також Шон Фрейзер сказав, що він продовжив цю одноразову фінансову виплату, і тепер ця одноразова фінансова виплата буде тривати, так як всі розуміють, аж до 31 березня 2024 року. Але я не є імміграційний консультант, я не є людина, яка працює в уряді, я тільки роблю, як то кажуть, такі більш розумні роздуми по тому, що я бачу, але вони офіційної дати не дали, коли закінчиться ця одноразова фінансова допомога, тому що мені здається, що вони просто не хочуть мати таку дату, знаєте, специфічну, за яку вони мусять відповідати, і в крайньому випадку, якщо, можливо, якихось грошей не вистачить або ще щось, вони можуть просто в будь-який момент це закрити. Але точно можете не переживати, що, думаю, до 15 липня з цим не повинно бути ніяких проблем. Якщо ви в'їдете до 15 липня 2023 року, то повинні вам видавати цю одноразову фінансову допомогу. І з такою можливістю, вірогідністю, що навіть до 31 березня 2024 року вони будуть це видавати. Думаю, що це допоможе вам, тому що багато з вас якраз цим всім цікавилися. І, звичайно, і медичне покриття, все, що з цим зв'язано, все у вас тепер буде, так що нема за що переживати. Бо я думаю, що багато з вас можуть тепер собі лягати спати трошки спокійніше і знати, що у вас ще є час, і знати, що все буде добре при приїзді в цю нову країну для вас і для вашої сім'ї. Надіюся, що відео вийшло інформативним. Надіюся, що я вам даю цю всю інформацію так, як я її бачу, швидко, скоро, щоб ви її просто отримували і трошки навіть набиралися позитиву. Тому бажаю вам всім тільки самого всього найкращого, успіху, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами. Вони будуть дуже-дуже скоро.